Поспішив і влетів у паркан. Водій білого DAEWOO Lanos хотів обігнати Nisan і не впорався з керуванням. Його занесло прямісінько в бетонну огорожу, яка розлетілася вщент. Наслідки та причини Д Т П далі.
Білий DAEWOO Lanos розбитий вщент після того, як, зачепивши Nisan, він влетів в паркан стоянки. Не пощастило також припаркованому ВАЗ двадцять один нуль вісім. Бетонний паркан розлетівся і розбив вікна «Ладі». Пасажирка Нісану говорить, вони їхали з вулиці Лінійної, як почули удар збоку.
Ехали оттуда. Человек заснул и стукнул нас, и вылетел сюда. И все.
Як повідомили патрульні, водій DAEWOO Lanos під час здійснення обгону зіткнувся з Nisan, виїхав на зустрічну смугу і влетів у паркан. Водій головою влетів у лобове скло. Швидка зафіксувала забій голови. Водій від госпіталізації відмовився.
Під час оформлення адмінматеріалів інспектори помітили, що водій ДЕО має ознаки алкогольного сп'яніння. У медичному закладі в нього зафіксували одну цілу вісімдесят сотих проміле алкоголю, що майже в дев'ять, що понад дев'ять разів перевищує допустиму норму.
Матеріали передадуть до суду. Водію загрожує штраф у розмірі більше десяти тисяч гривень і позбавлення права керувати транспортним засобом на один рік. Ірина Котлярова, Олександр Олексієнко. Новини С Т С.